Травень вже майже позаду, але з погодою усе так само. Хмари не зникають, дощі з'являються несподівано, а сонце десь далеко. То що ж нас чекає 26 травня? Зараз розкажемо детально. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими дощами. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Небо цього дня затягне хмарами, можливі короткочасні дощі. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без істотних опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 16 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується повністю затягнуте хмарами небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 22 градусів, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. День буде похмурим з суцільною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 17 градусів, а вночі плюс 14. Очікується малохмарна погода з ясними проміжками. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Прогнозується помірна хмарність без істотних опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими короткочасними дощами.
У Криму температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде помірно хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасними дощами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо цього дня буде повністю вкрите хмарами з дощем. Поки ми рухаємось далі по областях, маю маленьке прохання. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Це допомагає нам ставати кращими щодня і ще більше людей зможе дізнаватись точну погоду зранку. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з невеликими дощами. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з можливими короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура вдень і вночі становитиме 12 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується повна хмарність з невеликими дощами. У Полтавській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність з можливими невеликими дощами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Небо буде повністю вкрите хмарами з можливими короткочасними опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Наостанок нагадаємо, беріть з собою парасольки, не забудьте про легкий одяг і нехай ваш день буде вдалим незалежно від погоди. До нових зустрічей на нашому каналі.